21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи на честь початку двох революцій – Помаранчевої у 2004 році та Революції Гідності у 2013.
Помаранчева революція почалася з Сумщини, коли студенти, які були не згодні з свавіллям влади, з тим, що відбувалося тоді в державі, студенти пішки пішли тоді на Київ, і почалася по всій Україні помаранчева революція, яка була ціллю якої було головне захистити права кожної людини.
21 листопада 2013 року українці знову вийшли на Майдан. Почались протестні акції у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію.
Це день, коли Україна на Майдані в 2014 році, 13-му, кінець 13-го, початок 14-го року показали те, що ми єдині, те, що ми дійсно гідні бути учасниками європейського співтовариства, те, що для нас європейські цінності, цінності такі як права людини, такі як свобода, такі як гідність, є основополагаючими в нашому житті.
Революція Гідності коштувала багатьох життів українських борців за свободу. 106 людей загинули і понад 2000 отримали поранення.
Для мене ця дата означає саме той перехідний день, коли Україна почала прямувати в Європу. Завдяки тим студентам ми змогли побороти режим Януковича та встановити нову демократичну країну на шляху до Європи.
Мені здається, кожен рік потрібно приходити вшановувати людей, тому що вони зробили для нас дуже багато.
Дело в том, что я чаще сюда прихожу, тут мои побратимы є.
Сьогодні дуже важливий день, мабуть, для кожного українця, бо ми розуміємо, що саме з революції починалось все, і коли люди встали тоді, вони встали під час війни. Такі є українці, тому це дуже важливий день згадати загиблих і мотивувати нас далі йти до перемоги.
Революції загартували українців та продемонстрували готовність до визвольної боротьби, яка неодмінно завершиться нашою перемогою. Українці вкотре відстоять свою свободу і незалежність, але цього разу вже назавжди.
У мене погиб син 4 місяці тому. Все це для мене, для матері. Його не стало, йому було 43 роки, його немає. Хотів жити у вільній Україні.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини СТС.